Добрий день, мої любі малята, мої хлопчики, мої дівчатка. Всіх вас обіймаю і на заняття по грамоті запрошую. Дітки, завітали до нас мишки. Ну, точнісінькі, як в книжці. Мишки, мишки, сіроманки, з чим прийшли до нас ви зранку? Ой, ми йшли довгу дорогу і просимо, дітки, у вас допомогу. Дітки, допоможемо нашим мишкам скласти речення. Давайте, дітки, складемо речення ось по цих схемах про наших сіреньких мишок. А ви, мишки, уважно слухайте. Так. Перша схема, дивіться. Мишки прибігли з лісу. Скільки тут слів, дітки? Рахуємо: одне, два, три, чотири слова. Чуєте, мишки? Так. А тепер давайте придумаємо речення про мишок і наших сіреньких таких, де буде скільки слів? Два слова. Яке речення ви придумали? Мишки біжать. Так, мишки тікають, так? Так. А тепер давайте складемо, дітки, третє речення. Так, яке? Яке третє речення, дітки? В лісі мишки. В лісі мишки. Так. А тепер давайте складемо третє речення. Мишки весело біжать. Молодці, дітки. Так, що ви, мишки, складали? Ми складали речення. Молодці, і мишки, і дітки наші молодці. Дітки, а з чого складається речення? Скажіть мишкам. Речення складається із слів. Так, давайте розберемо речення. Мишки весело біжать. Дітки, скільки тут слів? Так, три слова. Перше слово мишки, друге весело, а третє біжать. Молодці. А що складаються слова? Слова складаються, дітки, із складів. Ось зараз ми з вами будемо визначати, скільки складів в словах. Так, в слові Кішечка. Скільки тут буде складів? Кішечка. Так, три склади. Так. А як ви, дітки, знали, що тут три склади? Так, можна підкласти ручку під підборіддя, да? І ротик відкривається скільки в нас три рази? Кі, кі, шеч, ка. Молодці. А ще як можна знати, дітки? Скільки голосних, стільки буде і складів. Який перший звук? Кі, і. Який другий звук? Е. І третій А. Так скільки тут, дітки, голосних звуків? Три голосних звука, значить, тут і три склади. Молодці. А давайте, дітки, скажемо, скільки звуків у слові, складів у слові сир. Сир. Так, скільки ви нарахували? Один склад. Так, правильно. А чому, дітки? Тому що тут один голосний звук. Як він називається? І. Сир. Зрозуміли, мишки? Так. А тепер, дітки, давайте визначимо, скільки складів у слові миша. Так, миша. Скільки? Два склади. Так, а чому? Тому що ротик два рази відкрився, і тут два голосних звука. Які ви, мишки, почули голосні звуки? І. А ти, мишка, який звук почула? А. Так скільки тут складів, мишки? Тут два склади. Молодці, мишки. Дітки, а тепер мишки хочуть, щоб ви допомогли їм зробити звуковий аналіз. А знаєте, яке вони слово придумали? Зорі. Дітки, і так ми зразу викладемо слово зірки. Так, мишки, дивіться уважно, уважно і слухайте уважно. Дітки, допоможіть мишкам. Який ви чуєте перший звук? Зірки. Так. Почули? З. Молодці, дітки. А мишки, а ви який перший звук почули? З. Правильно, а який ви почули звук? Приголосний. А ще, дітки, який він? Він м'який приголосний. А ми вчили на минулому занятті, що м'який приголосний звук позначається якою фішечкою? Хто мені скаже? Правильно, зеленою фішечкою. Який перший звук? Зі, з.
Правильно. Який, дітки, ви чуєте? Другий звук. Зірки. Зі. І. А це, мишки, який звук? Голосний. Ой, які ви молодці. Так, зі. А третій звук. Зірки. Зірки. Який, дітки, третій звук? Р. Молодці. А це який звук? Зір. Ки. Зір. Це, дітки, приголосний, молодці. Зір. А далі який ви чуєте звук? Зір. Звук Р. А звук Р який, дітки? Приголосний, який він? Твердий. І він позначається синьою фішечкою. Зірк. І останній звук зірки. Зірки. Який звук? І. А звуки це який? Голосний. І позначається червоною фішечкою. Так, а тепер давайте, дітки, назвемо з вами всі звуки. Зі, з, і, р, к, а. І яке ми отримали? І от останнє зір, ки, і. Так яке ми виклали слово? Яке? Мишки, ви пам'ятаєте, яке тут слово викладено? Зірки. Молодці. А скільки тут всього звуків? П'ять звуків. А скільки тут голосних? Два голосних. Який? І, і, і. А приголосних скільки? З, Р, К. Молодці, дітки. Ви сьогодні дуже гарно працювали. І мишки дуже раді, що ви їм допомогли. До побачення, малята! Приходьте, мишки, ще до нас.